Терміном овердрайв прийнято називати передачу з меншим передатнім числом, ніж 1 до 1. Це дозволяє при менших обертах двигуна їхати швидше, а при поїздках на дальні дистанції економити пальне. Одна з реалізацій такої передачі була розроблена Едгаром de normanvile у Англії та випущена компанією Laycock Engineering для таких автовиробників, як Triumph, Ford, Volvo, Jaguar, Ferrari, Land Rover, Chrysler та Opel. Ідея була зробити таку передачу електрогідравлічною. І перша реалізація цієї ідеї сталася у 1950 році у так званому Laycock A-Type Overdrive, яку можна було зустріти частенько у спорткарах тих часів і пізніх 60-х. Її використовували Jaguar, Aston Martin, Austin Healey, Ferrari, а також спорткари Triumph серії TR. У 1959-му представили D-Type Overdrive, які встановлювались на Volvo Amazon 1800S та 140 серію, плюс на Triumph Spitfire. Саме популярний G-Type Overdrive був представлений у пізніх 60-х та встановлювався на Volvo, Triumph, Opel, Chrysler та на буси Ford Transit.
Який, до речі, працює і у автора даного відео. Від себе хочу сказати, що ця штука дуже зручна, тому що мені якось прийшлось проїхати 100 км на цій машині своєї, і тобі не треба вижимати зчеплення. Береш, просто нажимаєш кнопку хопа, і ти на п'ятій. І їдеш собі, економиш пальне. А якщо тобі треба когось обігнати, то ти ще раз кнопочку нажав, і ти вернувся на четверту, і ти вже розганяєшся. Штука цікава, і тільки у мене, і у Майкла Джексона.
Останній P-Type був розроблений у двох версіях. Для Volvo їх робили з такими ж габаритами, як і G-Type, з оновленим механізмом трещітки та посиленими шестернями, які вставляються у планетарну передачу. Версія ж для американського ринку мала більший діаметр вихідного вала. Понад 40 років Laycock Engineering випускала блоки овердрайву різних типів у кількості 3,5 мільйона штук, і понад мільйона блоків було встановлено на легкові автомобілі Volvo.